Вашій увазі представляється дискова борона 2,4 в навісному виконанні. Брус рами 100 на 60, товщина 8 мм. Стійка використовується білота. Диск білота. Підшипники не обслуговуються що на дисках, що на котках. Весь метіз використовується клас прочності 10,9 або 8,8. На крайній стійці встановлений щиток. Диск нагортає горб. За рахунок цього щитка ми позбавляємося цього горба, забезпечує більш ефективну роботу дискової борони. В комплекті йдуть набор болтів і гайок, які використовуються на ній. Тобто під час роботи, якщо лопає болт на стійці на дискові, ми знімаємо його з рами, міняємо і далі працюємо. Тобто простота експлуатації. На даній моделі збільшена відстань між рядами дисків, щоб дискова борона не горнула поживні рештки і землю. Глибина обробітку регулюється за рахунок вінта на котках. Коли ми відрегулювали глибину, за рахунок контргайки ми контргаємо і далі працюємо. Збільшена відстань між диском і між котком, для того, щоб коток не забивало. Котки бувають в двох виконаннях: це або полоса, або труба. Котки йдуть без центробіжних валів, тобто що коток не забивається поживними рештками.